Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Останній випуск цього тижня, панове, а це означає, що час вмикати п'ятничну музику.
П'ятниця, хлоп, п'ятниця, субота, блювота. П'ятниця, субота, блювота.
Сьогодні в любителів страждати справжнє свято. Сервери третіх темних душ повстали з попелу.
Задоволені цим святом і цим відкриттям.
Сервери ж перших та других частин Dark Souls все ще мертві, проте FromSoftware обіцяє навіть їх відновити.
Два місяці я його тулив, поки стулив.
Ще тільки недавно йшов цьогорічний Gamescom, а нас вже запрошують на наступний рік. Та ще й на конкретну дату з двадцять другого по двадцять сьоме серпня. Конкретно двадцять другого знову буде шоу Глека Кейлі. Дядько Гейб вирішив оновити мобільний додаток Steam, а саме переробити його інтерфейс та додати функцію входу до облікового запису за допомогою кю ар-коду. Epic Games Store хоч на даний момент і не має такого красивого додатку, та все ж запускає непоганий розпродаж. Але єдина файна нагода навідатись до крамнички Свіні то халява, яка останнім часом не хапає зірок з неба.
Це ж було вже.
До речі, про епіків, вони загарбали собі ексклюзивність Dead Island два. Так, він на старті не продаватиметься в паровій крамниці. Якщо ти конкретно обожнював музику готики, а тепер переймаєшся за ремейк, то я маю тобі сказати.
Не розстраюйся.
Бо пише саундтрек той самий Кай Розенкранц,
Хто?
композитор перших частин франшизи. Sony офіційно піднімає ціни на свої консолі в багатьох країнах. У відповідь на це Microsoft урочисто заявили, що не підніматимуть ціни на свої коробки.
Дай Боже.
А я урочисто заявляю, що цей новинний випуск закінчився. І сподіваюся, що ми з тобою зустрінемось в понеділок.
І на завершення я з'їм вареник. Варенички мої, варенички мої, але варенички мої без сметани. Смачного!